Таке спокусила, я відведу цукерню. Я дозволю тобі лизати льодяник вперед, нічому не зупиняйся, продовжити, поки не потрапити в точку. Ой, я відведу тебе в цукерню. Так. Хочете скуштувати те, що я отримав? М? Я дозволю тобі витратити все, що маєш. Давай. Продовжити, поки не потрапити в точку. Ой, у вас може бути по-своєму, як ви цього хочете. Ти підтримаєш свічі, я маю натиснути на неї, температура підвищується. Добре, переходимо на наступний рівень. Танцпол переповнений, гарячий чайник. Я тобі зараз розкладу дитинку, це просто. Якщо ти німфоманка, я буду німфоманкою. В готелі або в задній частині оренди, на пляжі чи в парку, все, що вам подобається. Ти отримав чарівну паличку і лікер кохання. Нехай ваші друзі дражнять вас про те, як я вас підняв. Хочеш показати мені, що ти вмієш це робити, дитино? Без проблем. Підніміться на вершину, а потім підстрибуйте, як їздець на низькому рівні. Я досвідчений ветеринар, коли справа доходить до цього лайна. Після того, як ви попотієте, ви можете грати з палиці. Я намагаюся пояснити дитинку, як можу. Я то не в руці, дівчина, не в руці. Я відведу тебе в цукерню. Я дозволю тобі лизати льодяник вперед, нічому не зупиняйся, продовжуйте, поки не потрапити в точку. Ой, я відведу тебе в цукерню. Хочете скуштувати те, що я отримав? Я дозволю тобі витратити все, що маєш. Продовжити, поки не потрапити в точку. Ой, дівчинка, що ми робимо, що ми робимо, і де ми робимо, і де ми робимо те, що ми робимо, те, що ми робимо, просто між мною і тобою, так. Дай це мені, дитинко, милий, повільно піднімайся на вершину, катайся, як ти не родив. Ви ніколи раніше не чули такого звуку, тому що я ніколи не клав це так. Як тільки я вхожу в двері, воно може натягнути мою блискавку. Це ніби змагання, хто швидше роздягнеться, чи не іронічно, наскільки еротично дивитися на неї в стрінгах. Змусила мене подумати про цю добу після того, як я пішов. Я торкнувся потрібного місця в потрібний час. Світло вмикається або вимикається, їй подобається ззаду. Така спокуслива, ви повинні побачити, вона скилить. І стоїмо в повільному режимі на підлозі, коли ми граємо, поки вона не зупиниться, друже, і я не зупинюся. Мокрий від поту, чувак він вимікне і з'являється. Вся моя компанія шампанським, пляшка за пляшкою триває. І ми будемо пити, поки не зникнеться вибачки кожній, кожній пляшці, пляшці, пляшці. М-м-м.
Я відведу тебе в цукерню. Я дозволю тобі лизати льодяник. Вперед, дівчина, не зупиняйся, продовжуй, поки не потрапити в точку Ой. Я відведу тебе в цукерню. Хочу десь скуштувати те, що я отримав. Я дозволю тобі витратити все, що маєш. Продовжити, поки не потрапити в точку Ой. Я відведу тебе в цукерню. Я дозволю тобі лизати льодяник. Вперед, дівчина, не зупиняйся, продовжуй, поки не потрапити в точку Ой. Я відведу тебе в цукерню. Хочу десь скуштувати те, що я отримав. Я дозволю тобі витратити все, що маєш. Продовжуйте, поки не потрапити в точку Ой. Я відведу тебе в цукерню. Я дозволю тобі лизати льодяник. Вперед, дівчина, не зупиняйся, продовжуйте, поки не потрапити в точку Ой. Я відведу тебе в цукерню.